Інші події.
Асоціація міст України має звернутися до парламенту з проханням застосувати всі механізми, аби уряд скасував постанову 758 про підвищення ціни на газ для населення. Про це заявив голова асоціації, київський міський голова Віталій Кличко, виступаючи на 12-му українському муніципальному форумі, який відбувся в Одесі. Люди побоюються чергового збільшення платежів за тепло, світло, газ та воду. Однак місцева влада не впливає на ці платежі.
До мене люди звертаються масово по цим тарифам, які приходять, ми не в змозі платити. Ми допомагаємо зняти навантаження з плеч людей, але ми не формуємо ці тарифи. Я ще раз хочу наголосити, ми не формуємо.
Затвердження тарифів є компетенцією Національної комісії із регулювання енергетики та уряду. Місцева влада намагається допомогти людям зменшити обсяг платежів. Наприклад, у Києві проводить теплосанацію будівель, встановлює на будинках лічильники. За словами київського міського голови, ситуацію може змінити лише принципове рішення на рівні уряду. Тому столиця України вже ініціювала звернення до Верховної Ради, яка може вплинути на скасування постанови про підвищення тарифів. Окрім цього, Віталій Кличко пообіцяв усім міським головам допомогти впровадити в своїх містах систему електронного бюджету.
До мене люди звертаються.
Відтепер у столиці всі витрати міської скарбниці прозорі. Кожен може подивитися на сайті, куди і на що були витрачені гроші. А це унеможливлює маніпуляції з бюджетними коштами і є суттєвим кроком у боротьбі з корупцією.
Інші події.